Я вчора був в селі в себе на дачі, і коли ми туди їхали, здалека побачили, в нас, знаєте, такий прямий заїзд із траси до села, в мене десь так до хати приблизно півтора кілометри чи два, і пряма дорога, а перед селом невеличкий цвинтар у нас. І там недавно зробили розчистку, вирізали всі старі дерева, нічого там немає, одні, знаєте, там тільки могилки. І здалека видно, коли когось хоронять, то видно, що це йде похорон. І є деякі звичаї, я раніше навіть і не знав, що коли ти їдеш, то треба спинитися, поки також став, почекав. Ну і дивлюсь, це моя сусідка через дорогу, там недалеко, досить бабуся пожила, їй вже за дев'яносто була, було, і вона ось вже була лежача, і вона померла. І такий, знаєте, невеличкий похорон. Автомобіль, донька, зять, по-моєму, син і, і сусідка, і батюшка. От чотири людини, і от такий похорон. Ну ось. І потім я вже ввечері їду назад, і коло цього цвинтара проїжджаю, і собі думаю, ось принесли людину. Вона прожила довге, довге життя. От, вони біженці, жили десь на Донбасі, в чотирнадцятому році переїхали, купили кусочок хати, там дали їм один сусід города, вони сажали. І не було в них навіть таких знайомих, знаєте, бо хто з місцевих, хтось помер, то до нього більше якось таке розположення, як хтось прийшов більше. Але ось людина прожила таке життя. І я проїжджаю коло цього цвинтаря і думаю, от якби на цьому все закінч... закінчувалося. Ось я проїжджаю, інші почуття. Наскільки я є щасливою людиною, що я знаю Господа. І зразу нагадав декого там із своїх рідних, хто вже, кого вже немає, хто перейшли, кого похоронили також. І думаю, ці всі люди, вони вже відійшли від турбот цієї землі. Але вони перейшли в ті оселі вічні, де вони зараз не відчувають холоду, голоду, в них немає ніяких переживань, немає ніяких хвороб, і вони перейшли до свого Господа, якого любили, яким тішилися в цьому житті, і якому служили вірно, виконували посильну працю на цій землі. Ось. І, знаєте, я себе відчув такою щасливою людиною, що я є віруючий, що я є християнин, що е, е, життя на землі тимчасове, але є вічні оселі в Господа, куди я йду, і впевнений, що там буду одного разу, коли Господь покличе до себе. І е, я хочу прочитати декілька віршів із тридцять другого псалму, псалму і поділитися ще думками. Блаженний, кому подарований злочин, кому гріх закрито. Блаженна людина, що Господь їй гріха не залічить, що немає в її дусі лукавства. Коли я мовчав, спорохнявіли кості мої в цілоденному зойку моєму, бо рука твоя вдень та вночі надо мною тяжить, а волога моя обернулась на літню посуху. Давид, він переживав надзвичайні обставини, і коли він, знаєте, пережив, що таке є гріх, він пережив Бога і пережив відсутність Його, коли він відійшов від Бога через свій гріх. І він, знаєте, відчув оцей весь тягар, коли він каже, моя волога перетворилася на літню посуху. Він надзвичайно переживав це. І ось далі, що він каже: я відкрив тобі гріх свій і не сховав був провини своєї. Я сказав, признаюся я в проступках своїх перед Господом, і провину мого гріха ти простив. Як добре, коли є можливість прийти до Господа, який знімає провину гріха. Якраз саме болюче те, що може тяжити над людиною, це є тягар гріха. Тягар гріха, він більший над любий тягар, який є. Можна сказати, да, хвороба. Є такі хвороби, що люди багато років і все життя страждають через неї. І, і дуже боліють і сильно від того переживають, витрачають на лікарів і не можуть мати здоров'я. Мучаться люди. Хтось мучиться від того, що е, втрачає щось. В когось зруйнувалася сім'я, і ця біль, вона приходить в життя людини і багато років може мучити. Хтось через втрату отримав біль. Зараз так багато болі в нас, в нашій країні, коли втрачають рідних і близьких своїх. Хтось пережив насильство чи бачив на власні очі проявлення насильства, і цей біль, цей, знаєте, тягар, він тяжить над людиною. Але самий великий тягар – це є тягар гріха, коли він чавить людину, і людина не може справитися. І ось є Господь, котрий може зняти всі тягарі, і в тому числі тягар гріха. І Давид, він знав, він розумів це, і І він каже, я відкрив тобі, тобто Господеві, гріх свій, не сховав був провини своєї. Я сказав, признаюся в проступках своїх перед Господом, і провину мого гріха ти простив. Господь прощає провину гріха, Він знімає його. І ось таких декілька ключових віршів, які такі для мене є особливі. Я колись проповідував на цю тему, і вони звучать таким чином. Тому кожен побожний відповідного часу молитися буде до тебе, і навіть велика навала води не досягне до нього. Ти покрова моя, ти від утиску будеш мене стерегти, ти обгорнеш мене радістю спасіння. Я зроблю тебе мудрим і буду навчати тебе у дорозі, якою ти будеш ходити. Я дам тобі раду, моє око вважає на тебе. Е, християнин має переживати радість спасіння. Це те, що допомагає нам рухатися за Господом. І не тільки християнин, кожна людина, котра приходить до Бога, обов'язково має пережити радість спасіння. Це, знаєте, я згадую, коли я проповідував, я таке порівняння вибрав радість спасіння. Це як такий м'який одяг, котрий при самому тілі є. Уявіть собі маленьку дитину, немовля, яке змерзло. І воно, вона, він плаче, і його можна потішати, йому можна щось давати, їжу давати, але його потрібно зігріти і взяти таку, знаєте, м'яку, теплу ковдру, його огорнути, і ця дитина зігріється, і вона заспокоїться. Це щось подібне до радості спасіння, коли Господь, Він може огорнути тебе чимось таким, що тебе заспокоїть, що тебе потішить. Коли негаразди навкруги вони стали тиснути, коли якісь переживання є, коли невпевненість, можливо, в завтрашньому дні, коли біль якась приходить до тебе, то є можливість прийти до Господа в своїх немочах, в своїх негараздах, в своїх переживаннях прийти до Нього. І Господь, ну, я не знаю, як Він це робить, ну, якимось особливим чином може огорнути радістю спасіння. Я говорив, в церкві говорив, таким надзвичайним чином я пережив, коли хворів, і, і якось так тяжко було, і я не міг говорити, в мене в горлі виявилися такі нариви там чи гнойовики. Не міг говорити, не міг їсти, не міг спати і не міг прийти на зібрання. І в той час, коли я дивився онлайн, співав хор, то Господь мене не уздоровив на той момент. Мені потрібно піти до, було до лікаря, мені зробили невеличку операцію, і після того стало краще, я став здоровим. Але саме на той момент, якось під час співу хору, я був сам вдома, дивився онлайн і якось Господь, знаєте, так прийшов і взяв і мене огорнув радістю спасіння. І мені стало настільки приємно е, і в цій Божій, знаєте, так, присутності, коли він прийшов і мене не уздоровив, але на той час, знаєте, мені навіть і не потрібно було, щоб мене щось перестало боліти. Я вже на це не акцентував увагу, акцентував увагу на Бозі, який так ніжно прийшов в такий скрутний момент, коли було важко, коли боляче, коли, знаєте, так некомфортно, він прийшов і огорнув радістю спасіння. І стало зовсім по-іншому, коли приємно в Божій присутності бути. Брат, сестра, дорогий друже, як дорого нам знати Господа, і приходять моменти, коли необхідне переживання Господа і переживання радості спасіння. Коли в тебе все добре, все гаразд, можливо, немає матеріальних проблем, немає в тебе проблем із тим, щоб тобі допомогли по твоєму здоров'ю, немає проблем з твоїми рідними і близькими, в тебе все гаразд. І цього переживання, можливо, і не потрібно на той час. А коли скрутні обставини, коли біль приходить, коли негаразди, коли щось в тебе не виходить, коли ти впираєшся в безвихідь, то якраз тоді тобі потрібна радість спасіння. І ще одне переживання того, що Господь близько, що Він тебе не покинув, що Він тебе не забув. І Господь, Він не якось так приходить в той час, коли особливо скрутно. І ми, як християни, можемо, знаєте, шукати, про що часто проповідується, якоїсь духовної зброї. Ми знаємо в, з Нового Завіту, що маємо зодягнутися в таку зброю, взяти меч духовний, там, шолом, броню праведності і іншу зброю, як знаєте, про що багато проповідується. Але як важливо, коли потрібно, коли нам потрібна радість спасіння. І ми без радості спасіння не можемо бути хорошими воїнами. Нам не потрібна вже ця е, духовна зброя, нам не потрібно буде, ми не зможемо цього всього робити, якщо ми не будемо огорнені радістю спасіння. Це дуже важливо є. Тому, брати і сестри, сьогодні я хочу ще раз нагадати для нас із вами, що є Господь, який близький до кожного, хто кличе до Нього. Коли тобі е, приходять е, якісь надзвичайні обставини, коли ти не можеш справитися із собою навіть, тобі потрібна радість спасіння. Без цього ти не зможеш.
Ти покрова моя, від утиску будеш мене стерегти, ти обгорнеш мене радістю спасіння. Я зроблю тебе мудрим і буду навчати тебе у дорозі, якою ти будеш ходити. Я дам тобі раду, моє око вважає на тебе. Пам'ятай, що Господь, Він тебе ніколи не залишає. Якщо навіть ти зараз ще не бачиш, ти борешся з чимось, з кимось, ти не можеш бути здоровим, в тебе щось болить, і різні-різні обставини можуть бути. Пам'ятай, що Бог тебе ніколи не залишає. І прийде той момент, якщо ти прийдеш до Господа, Він обов'язково обгорне тебе радістю спасіння, і ти будеш щасливою людиною. Я не, знову ж нагадую цей приклад, що брат Ігор Бойко розказував, коли він ще молодий християнин, зовсім, знаєте, такий забезпечений в нього на той час, він добре матеріально себе відчував, і все було в нього гаразд, і ще й віруючим став, і приходить в кімнату до однієї людини, яка була хворою, яка була лежачою, і вона не могла навіть повернутися до нього, щоб, ну, лицем до нього подивитися. І він став з нею говорити, і я ці слова запам'ятав, які вона каже: «Ігор, ти не представляєш, який я щасливий чоловік». І він каже, брат наш на той час каже, я дійсно не міг, я цього не уявляв, як людина е, хвора, лежача, яка не може повернутися і може бути щасливою в той час. Але ця людина, вона була обгорнена радістю спасіння. І коли ти обгорнений радістю спасіння, ти можеш бути щасливою людиною навіть за скрутних обставин. Ти можеш це переживати. Тому я бажаю кожному із нас, собі особисто, щоб ми переживали радість спасіння. Хотілося б це завжди переживати, але не завжди так виходить. Але нехай Бог дасть нам такі гарні моменти в нашому житті, щоб ми переживали Господа, щоб ми переживали радість спасіння, коли ми, знаєте, так можемо піднятися над обставинами. Християнин має жити понад обставинами. Християнин не повинен жити у війні. Зараз у нас в країні війна є, і багато людей, вони не, не є на фронті, але вони живуть у війні. Вони переживають біль, переживають страждання, переживають негаразди і все це переживають, не будучи на фронті.
Брати і сестри, ми маємо посильно допомогти і ближньому, і нашим військовим, хто чим може і хто як вміє. Але, брат, сестра, ми не маємо жити у війні, а війна у нас. Ми маємо бути обгорнені радістю спасіння. Тому що якщо цього не буде, ти не витримаєш. У нас буде дуже після війни, війна закінчиться, але буде дуже багато людей, котрих потрібно лікувати, котрим потрібно допомагати, котрі будуть потребувати різної допомоги, в тому числі і молитовної. Коли почалася війна, я не пам'ятаю, через місяць, там, можливо, трошки, можливо, десь через місяць помер мій сусід з мого під'їзду. І він не помер від того, що він був на самому фронті і десь щось розірвалося, чи його застрелили. Хоча він був військовим, і на той час він служив в одному з батальйонів. Він військовим став у чотирнадцятому році. Я його знав гарно, він мав невеличку фірму, займався побутовою технікою. І коли почався чотирнадцятий рік, він пішов добровольцем на фронт, тоді воював, і війна його змінила. Після того він, після чотирнадцятого року, він став жити набагато краще. В нього непоганий бізнес почався, і багато що він зробив, матеріально забезпечений був. Але він не міг справитися з тим, що війна вклала в його розум. Він дуже багато пив, і пив і хороші напої, знаєте, дорогі пив, спиртні, але він помер від цирозу печінки, коли почалася війна на другий місяць. І ви знаєте, як важливо, щоб ми берегли себе. У цей скрутний час, брат, сестра, ми маємо берегти своє серце від того, щоб диявол не мав туди доступу. Через надзвичайні емоції, знаєте, ми можемо переживати щось таке, яке нас може в стрес ввести. І зараз відкрийте інтернет, можна знайти картини, відео, які, можливо, якщо слабка психіка, то не потрібно цього дивитися. Бережімо себе. Нехай Бог нам поможе, щоб ми були обгорнені радістю спасіння. Якщо ми довгий час не переживали цього, давайте пошукаємо Господа і скажемо: Господь, огорни мене радістю спасіння. Нагадай мені той прекрасний момент, коли я покаявся, коли я переживав тебе, коли ти був так близько, я довший час, може, цього не переживав. Господи, нагадай мені про це. Обгорни мене ще раз, будь ласка, радістю спасіння. Можливо, ти, як те немовля, ти вже змерз, і тобі дають і те, і інше, а тобі потрібна тепла ковдра і просто тебе огорнути. І Господь, Він може це зробити. Якщо ти в нього попросиш, прийдеш до нього, скажеш: Господь, огорни мене радістю спасіння. Я ще раз хочу пережити, який ти є благий, потіш моє серце і Бог обов'язково це зробить. Можливо, в сьогоднішній вечір, можливо, не сьогодні, завтра чи в інший час. Він знає, коли це зробити. Тож давайте ми будемо огорнені радістю спасіння. Господь є наша покрова, Він від утиску буде тебе стерегти, і Він обгорнить тебе радістю спасіння. Тож давайте будемо огорнені радістю спасіння завжди, і Господь ніколи нас не залишить. Він є твій Спаситель, Він є твій Господь, Він обіцяв бути з тобою завжди. Тож давайте ми перше подякуємо за спасіння, дароване Господом. І скажемо йому: Господи, огорни мене ще раз радістю спасіння. Амінь. Помолимося.